Меня зовут Артур, я родился в маленьком небольшом промышленном городе в Луганской области, і, напевно, десь так би років п'ятнадцять тому я би починав якусь таку, не знаю, публічний виступ або якусь таку свою промову, але сьогодні, на щастя, все зовсім інакше. Насправді я виріс в маленькому провінційному місті Стаханов, і я виріс повністю в російськомовній сім'ї, повністю російськомовне оточення. І знаєте, моя любов до української мови, напевно, не завдяки, а всупереч. Я захоплювався українськомовними футбольними коментаторами Дмитро Джулай, Денис Бусянок, Віктор Вацко. В кінці дев'яностих, в нульові, це була, знаєте, та мова, яку можна було почути в публічному просторі, в межах там телевізійних трансляцій. Інше моє захоплення – це українськомовна культура, музика Океан Ельзи, перші альбоми гурту «Антитіла». Це також те, що надавало мені якоїсь української снаги і українського колориту. Але навколо була мова російська, і я себе вирішив, що я буду вчителем української мови та літератури, і я припускався дуже великої помилки. Помилки, помилки, неважливо. Але я з учнями спілкувався на парах, на уроках українською мовою. Як тільки лунав дзвоник, я переходив на мову російську, спілкувався мовою російською, і я думав, що все, в принципі, окей. До двадцяти чотирьох років моя основна мова – це російська мова повсякденна, а робоча мова – мова українська. Така не дуже нормальна схема, як на середину там двотисячних років. Але для мене все змінилося в дві тисячі чотирнадцятому році, коли в моєму маленькому провінційному промисловому місті з'явилися якісь люди з, з амуніцією незрозуміло якої держави, просто якісь чоловічки, зелені чи якісь там ще. І над моїм навчальним закладом, де я працював як викладач, уже не було жодного прапору, ані українського, ані якогось іншого. І мені казали, яка різниця, яка різниця, яка різниця, викладай, працюй, не звертай ні на кого уваги, ти маєш бути патріотом свого навчального закладу. Закладу, над яким немає жодного прапору, немає жодного якогось розуміння, де ти працюєш, на кого і що ти робиш. І в чотирнадцятому році я почав все з нуля, я виїхав на територію Сумщини, там працював протягом наступних шести років в державній школі. І ось тут я хочу сказати, виступало вже багато сьогодні колег, мені здається, якщо я є представником спілки освітян, то я зараз основний меседж скажу освітянам. Мені здається, що освітяни – це теж свого роду інфлюенсери, блогери, і ми також маємо свій ефірний час. Діти сидять в Тіктоці. Дякую вам. Діти сидять в Тіктоці, в Інстаграмі, в інших соціальних мережах, але у всіх дітей в розкладі декілька разів на тиждень є урок українська мова, на який діти за умовчанням мають іти, де вони мають отримувати оцінки, складати зовнішнє незалежне оцінювання і так далі. І ми, вчителі, маємо час для того, щоб показати, що українська – це стильно, це круто, це сучасно. І тут, мені здається, вчителі української мови, української літератури йдуть разом в команді з Інфлюенсерами, блогерами, артистами, представниками масової культури, елітальної, елітарної культури і так далі. Тому що ми на уроках можемо пропонувати тексти, не знаю, сучасних українських музикантів, ми можемо давати тексти поезії сучасних українських поетів, ми можемо розбирати виступи е, українських рестораторів, українських коміків, стендаперів і так далі. Ми можемо показувати дітям, що українська культура – це не лише про е, жито, поля, пшеницю і що ще, а це й про те, що українське зараз це стильно, сучасне, це елемент українського культурного бомонду. І тому моє звернення до освітян сьогодні, в День української писемності. Ми маємо ресурс робити уроки української мови для сотень тисяч українських дітей цікавими, актуальними і сучасними. І потім не стане питання, яка різниця, якщо сьогодні тисячі українських школярів будуть споживати на уроках офлайн, чи онлайн, чи змішане навчання, вони будуть споживати якісний українськомовний, культурний, освітній контент. Це насправді дуже важливо. Сьогодні освітянин український – це не лише про відчитати урок сорок п'ять хвилин, сказати дітям дякую, до побачення і піти. Сьогодні вчитель повинен робити трішки більше. Якщо є нагода створювати на базі шкіл мовні клуби і передавати свій досвід, викладати українську мову, це круто. Якщо є нагода десь, не знаю, орендувати приміщення бібліотеки, прийти і сказати, а можна використати ваш простір для проведення якихось занять, я не думаю, що бібліотека вам відмовиться. Якщо є опція долучатися до ініціатив, як проєкт «Єдині» або до інших освітніх, волонтерських, комерційних ініціатив будь-яких, вчитель повинен до цього долучатися, тому що сьогодні вчитель, український педагог має бути в авангарді всіх змін, які відбуваються в нашій державі. Тому, якщо ви вагаєтесь переходити на українську мову чи не переходити, подумайте для себе, навіщо вам повинен цей крок. Я для себе вирішив переходити в чотирнадцятому році, тому що це має бути чесно і трушно. Якщо я вчитель української мови, але я в повсякденному спілкуюся з, з людьми російською, це не про чесність і не про трушність. Я усвідомлюю, що я маю бути і як професіонал, і як просто особистість в єдиному напрямку рухатися, говорити українською. Тому моя дружина українськомовна, мій син українськомовний також, і я цим пишаюся. Якщо ви досі вагаєтесь, подумайте, яка лінія, знаєте, для вас є найбільш важливою, принциповою сьогодні. Я думаю, що якщо ви подумаєте, що вам дасть, які преф-, преференції, переваги володіння українською мовою, то ви зможете їх виписати, побачити і зрозуміти, навіщо вам рухатися саме в цьому напрямку. Це я кажу для всіх звичайних громадян України. А освітяни, колеги, вчителі української мови, літератури і не тільки, а власне вчителі математики, інших дисциплін, інших предметів, викладачі вишів, дуже важливо. Ми за законом сьогодні маємо говорити на своїх заняттях з учнями, студентами українською мовою. Тому, шановні колеги, я думаю, що ми на правильному напрямку і ми можемо створити і зробити українську мову більш Сучасною, більш прогресивною на всіх рівнях, зокрема для наших дітей. Тому що кожен урок української мови, якісний, цікавий, сучасний урок української мови – це крута інвестиція в майбутнє наших дітей, а отже в майбутнє нашої держави. Дякую за увагу.